Даний тип присосочки — це зовсім не проста моделька. По-перше, в неї в комплекті йде ось такий чудовий тримач для коронок. Коли вам потрібно просверлити на стіні ідеально рівненький отвір, а короночки зараз випускають в основному ось такого типу, які не мають центруючого сверла, то вона у вас, ця короночка, буде по плитці ковзати туди-сюди і є високий шанс того, що ви пошкодите поверхню плитки. Для того, щоб такого не було, використовують ось такий шаблончик. Тут у нас стоять якісні, бачите, підшипнички, які допомагають вам просверлити будь-який надміцний керамограніт. Розмір фіксується ось таким чином. Тут два барашки, ви їх підтягуєте, ставите саму присосочку, ви ставите до плити, вона у вас міцно тримається, нікуди не совається, і ви спокійно собі висверлите будь-який отвір. Якісний потужний двигун. Кнопочка ось тут знаходиться, розташована. Чим сильніше ви тиснете на клавішу, тим сильніше передається момент вібрації. Дана вібраційна присосочка спокійно витримає вам вагу 120-ї плити. Крім того, передасть момент вібрації максимально якісно та ефективно і допоможе вам приклеїти 120-ту плиту на раз. Для будь-яких інших плит меншого формату кращої просто не знайти. Тому рекомендую цю модельку. Вона зараз знаходиться на моєму сайті в розділі присоски за акційною ціною. Ціна найнижча в Україні. Ви такого ніде не знайдете. До речі, вона поставляється ось в такому зручному пластиковому кейсі.